Після дванадцяти років захоплення скелелазінням Остін Хауел упав з висоти двадцять чотири метри. Медики намагалися його реанімувати, проте схоже, що Хауел помер миттєво, не встигнувши навіть нічого відчути. Тому на шкалі болю така загибель отримала всього п'ять балів, тоді як максимальні сто сорок – це відчуття від свіжування живцем. Проте найнеймовірніше полягає в тому, що Хауел пережив усю цю шкалу в інших інцидентах на скелелазінні. Друзі, будь ласка, підтримайте україномовний контент вподобайкою та підпискою. А я попереджаю, що відео містить кадри, що можуть шокувати. двадцять третього грудня сімнадцятого року польський альпініст Томаш Мацкевич стояв біля підніжжя Нанга-Парбат всьоме. Перші шість спроб, які він здійснив із напарником Мареком Клоновським, виявилися провальними. Ймовірно тому, що Мацкевич хотів підкорити восьмитисячник взимку. А на той момент це ще нікому не вдавалося. В холодну пору температура там падає до мінус сорока п'яти градусів за Цельсієм, а пориви вітру сягають ста шістдесяти кілометрів на годину. Тож Клоновський відмовився далі ризикувати життям, і Мацкевич об'єднався з легендарною альпіністкою Елізабет Револь. Вони розпочали підйом двадцять першого січня вісімнадцятого року. Вони мусили перечікувати жахливий шторм. Тож лише через чотири дні альпіністи змогли дістатися до останнього відрізку сходження, де постали перед складним вибором. Вони могли повернути назад, аби стати на ночівлю нижче зони смерті, або ризикнути продовжити сходження і, найімовірніше, застрягнути в ній вночі. В зоні смерті вище восьми тисяч метрів так мало кисню, що людський організм невпинно помирає клітина за клітиною. Проте Томаш не хотів сьоме втрачати можливість здійснити мрію всього життя. І зовсім скоро радісна Елізабет стояла на вершині нуль тридцять три, ставши першою жінкою, яка підкорила гору взимку. Але Томаш уже нічого не бачив, бо його очі буквально заповнилися кристалами льоду. Альпініст осліпнув від гострої гірської хвороби. Його ніс побілів від обмороження, а кожен вдих супроводжувався моторошним хрипом. У Томаша на додаток розвинувся висотний набряк легень і головного мозку. Елізабет вдалося спустити напарника нижче семи тисяч трьохсот п'ятнадцяти метрів, побудувати укриття в снігу і покликати на допомогу. Але група альпіністів змогла відправитися на їхні пошуки лише наступного дня. Вони мусили підніматися майже з базового табору, рухаючись із шаленою небезпечною швидкістю. Через шість годин в темряві цілком випадково вони спершу почули голос, а потім і побачили абсолютно виснажену, ледь притомну Елізабет. Щоб спустити її до рятувального вертольоту, знадобилося вісімнадцять годин. Вона сильно обморозила руки, але одужала. А ось Томаша Мацкевича навіть не намагалися шукати.
Це було просто неможливо за тих умов. На початку шкали болю смерть від гірської хвороби оцінюється в тридцять балів, тож може безпечніше ходити нижчими горами і в теплому кліматі. Влітку дев'яносто шостого року пара з Німеччини Егберт Рімкус та Корнелія Мейєр з двома дітьми приїхали поглянути на долину смерті. Вони орендували мінівен, купили туристичний путівник і запаслися прохолодними напоями. Але за вікнами їхнього авто з кондиціонером панувала рекордна майже п'ятдесятип'ятиградусна спека. Вище стовпчик термометра там піднімався лише раз. Менше з тим, туристи добре проводили час, поки не попрямували до перевалу Менгел. На тамтешніх гірських дорогах їх мінівен буквально розсипався. Так пара з двома дітьми застрягла у віддаленому куточку одного із найспекотніших місць на планеті. Вони ховалися в єдиній тіні від зламаного мінівена, стікаючи потом і не маючи уявлення, як врятуватися. Нещадна спека відновилася з приходом ранку, і тоді туристи почали відчувати слабкість та запаморочення. Далі їх мучили судоми, внутрішні органи відмовляли один за іншим, аж поки не настала смерть від теплового удару та зневоднення. На шкалі болю вона оцінюється аж у сімдесят балів. Але навіть смертельна спека не може зрівнятися із замерзанням живцем. Лише на схилах Евересту на лід перетворилися понад двісті людей. Проте найсмертоносніша подія в історії підкорення гір трапилася в Японії в тисяча дев'ятсот другому році. Тоді двісті десять солдатів п'ятої роти відправилися на тренування, але вже через кілька днів потрапили в хуртовину і загубилися. Військові викопали ями в снігу, щоб сховатися від негоди, але опинилися в калюжах талого снігу і почали обморожувати ноги. Їм наказали нарубати на дно гілок. Та оскільки це було незручно робити в рукавицях, вони знімали їх і обморожували руки. Тому, коли п'ята рота вирушила далі, кожен крок приносив солдатам нестерпні муки. Ба більше, вони лишилися без їжі, бо всі їх продукти повністю замерзли. Останньою фатальною помилкою командування став наказ піднятися на пагорб, аби зорієнтуватися на місцевості. Там солдати потрапили під шквальний льодяний вітер, від якого не було де сховатися, а рити укриття в них не було сил. І вже до вечора третина з них замерзла насмерть. А протягом наступних днів така ж доля спіткала сто дев'яносто дев'ять людей із п'ятої роти. Врятувалися лише одинадцять солдатів, та майже всі вони втратили кінцівки. Гадаю, вони підтвердили б, що повільна смерть від холоду справедливо отримала сімдесят вісім балів на шкалі болю.
Та скелелазу Остіну Хауелу, про якого я згадував на початку, не довелося навіть мерзнути в горах, щоб перевершити цей показник. Він упав під час звичайного тренування на скеледромі, зламавши три хребці та обидві ноги. На шкалі болю такі травми можна оцінити у вісімдесят один бал. Але Хауел не відмовився від свого захоплення. Ба більше, після відновлення він почав лазити без страхування. Але про страждання Хауела ми ще згадаємо пізніше, а поки повернемося до альпіністів високо в горах. Бо там вони можуть зустріти свою смерть не лише через нестачу кисню чи холод. дев'ятнадцятого червня дванадцятого року п'ятеро альпіністів вирушили до вершини чотиритисячника гори Рейнір у штаті Вашингтон. Вони успішно почали сходження, але Клер Култген раптово ослабла і повернулася в табір. Тож на вершину піднялися четверо. Проте тепер на них чекав не менш небезпечний спуск. Тож Рос Ван Дайк повів групу донизу після того, як вона зв'язалася між собою спільною мотузкою. Та неочікувано остання у зв'язці Стейсі Рен втратила рівновагу і полетіла зі схилу, потягнувши за собою і решту. Вижити після такого падіння практично неможливо, але поступово темрява розсіялася, і Ван Дайк прийшов до тями. Та перше, що він відчув, був нестерпний біль у стегні, яке він зламав. Прийшла до тями і Рен, яка розбурхала непритомного лідера команди Стюарта Сміта. І всі вони помітили три важливі речі. По-перше, команда була зв'язана ще однією мотузкою. По-друге, щось зупинило їх падіння. І по-третє, ніде не було слідів четвертого члена групи – Ноель Сміт. А вона тим часом висіла над бездонною льодовою щілиною, заплутавшись у мотузках і ставши якорем для напарників. Всі вони врешті дісталися до Ноель і зрозуміли серйозні ситуації. Вони не могли дістати дівчину з ущелини не лише тому, що вона стримувала всіх на схилі, а й тому, що вона була надзвичайно сильно поранена. Ван Дайку пощастило знайти мобільний сигнал і викликати рятувальників. Але на порятунок треба було чекати годинами, протягом яких поранені альпіністи стікали кров'ю і замерзали. Коли на горизонті нарешті з'явився гелікоптер, вони подумали, що все закінчилося. Але це було не так. Першою на борт підняли Ноель, бо вона мала найсерйозніші травми. А коли ноші спустили знову, аби евакуювати другого пораненого, парковий рейнджер Нік Холл зірвався зі скелі. У гелікоптера закінчилося пальне, і він мусив повернутися на базу з єдиною Ноель на борту. І хоча врешті всіх альпіністів забрали з гори, без жертв не обійшлося. На шкалі болю численні переломи, як у Ноель Сміт, оцінюються у понад вісімдесят п'ять балів. Але альпіністку вчасно евакуювали, тому вона вижила.
Здавалося б, що це вичерпний список способів загинути в горах, та насправді залишився ще один. У вересні дванадцятого року розпочався сезон сходження на гімалайський восьмитисячник гору Манаслу. Проте погода була не найкращою, на вершині сильно сніжило. Через це навіть довелося перенести табір три, бо його звичайне розташування того сезону сильно продувалось. Тож коли нарешті на горі з'явилося погодне вікно, десятки альпіністів почали сходження. Та щойно частина з них встигла дістатися третього табору. Гору накрила потужна хуртовина. Альпіністи перечікували негоду в наметах. В третьому таборі відпочивав і Грегорі Коста, а його напарник Глен Плейк читав, бо не міг заснути. Попри те, що було вже близько п'ятої ранку. Наступної миті Плейк побачив, як невидима сила викинула Косту в темряву, а його самого закрутила в подраний намет і жбурнула в сніг. Раптовий порив вітру зніс усі намети разом із альпіністами в таборі два. Вони швидко оговтались і почали збирати розкидані речі, коли звернули увагу на світло ліхтарів у верхньому таборі. Та швидко зрозуміли, що табору три більше немає. Тим ранком велетенська брила льоду зірвалася зі скель і викликала потужну лавину, яка поховала під тонами снігу тридцять одну людину. Попри те, що альпіністи з другого табору подекуди втратили навіть взуття, вони одразу кинулися на допомогу. Але побачили спільну снігову могилу. одинадцять альпіністів були заживо поховані під метрами снігу, який осідав і все сильніше тиснув їм на груди, не даючи змоги дихати. Серед них був і Грегорі Коста. Коли рівень адреналіну в його крові трохи впав, чоловік почав відчувати смертельну паніку через очікування власного кінця і нестримний холод та біль по всьому тілі. Тому на шкалі болю поховання живцем під лавиною оцінюється в дев'яносто балів. Проте не зовсім зрозуміло, як оцінити емоційні страждання. І це дуже добре усвідомив скелелаз Остін Хауелл після свого другого падіння. Я знову повертаюсь до його історії, бо під час спроби сходження на майже кілометрову скелю Ель Капітан в Йосеміті він впав вдруге, вдарившись головою. Лікарі тримали його в штучній комі десять днів. А коли Хауелл отямився, то відчув шалений біль через перелом зап'ястка, лопатки, хребта у п'яти місцях і черепа. І хоча йому давали знеболювальні препарати, на шкалі болю всі ці травми разом оцінюються в дев'яносто вісім балів. Він не тільки оглух на одне вухо, а й втратив відчуття рівноваги. Хауелл став незграбним навіть під час ходьби.
Але він не збирався відмовлятися від скелелазіння. І на диво в горах дійсно почувався значно впевненішим. Одного разу його впізнали в піцерії, але побачивши, що він зашпортався у власних ногах і облився кавою, фанати засумнівалися, що це відомий скелелаз. Та Хауела цікавили лише гори, і він продовжив займатися соло-походами ще кілька років, аж до фатального падіння. Проте його смерть хоча б була майже безболісною. Чого не скажеш про Емі Адамсон, яку вбив ведмідь. Колишня вчителька була в поході в західному Єллоустоуні. Раніше вона пройшла з наплічником всю країну і написала про це книгу. Вона була досвідченою туристкою, але нічого не змогла вдіяти проти розлюченої ведмедиці, яка напала на неї в парку і розірвала насмерть. Адамсон загинула від того, що на шкалі болю оцінюється у сто балів. Що ж має статися під час походу, аби людина пережила досвід на максимальні сто сорок? На жаль, відповідь на це питання занадто добре знав Стівен Ольшанський на прізвисько Оттер. Він був ветераном наскрізних походів стежкою континентального розколу, тобто неодноразово долав майже п'ять тисяч кілометрів цього маршруту. У дві тисячі п'ятнадцятому Ольшанський не планував подорожувати стежкою, але в листопаді приїхав до друга і попросив туристичну піч. Чомусь він змінив свої плани, попри те, що вже було надто пізно, адже насувалася зима. Проте Ольшанський ретельно спланував похід добре відомим маршрутом. Тож чотирнадцятого листопада друг висадив Ольшанського на перевалі Камбрес і домовився, що той зателефонує йому із ранчо Привид. Але від самого початку все пішло не за планом. Хайкер з першого ж дня походу відчув жахливу слабкість, ймовірно, підхопивши грип. Та він просто пішов далі, вперше пожалкувавши про це уже через три дні, про що сам розповів у відео щоденнику. Неочікувано вночі випало понад тридцять сантиметрів снігу, а температура різко знизилася. І хоча у Ольшанській була пічка, виявилося, що він не мав теплого одягу та взуття, супутникового зв'язку і навіть карти. Тож хайкер використовував мобільний телефон виключно, щоб записувати відео, доки не розрядилася батарея. Ольшанський спробував вибратися із пастки, але снігу намело настільки багато, що було неможливо йти. Тож він повернувся на попереднє місце і з жахом виявив, що встиг обморозити собі ноги. Через сімнадцять днів він прийняв одне з найскладніших рішень в своєму житті – не чекати на допомогу, а діяти самостійно. Він пам'ятав, що поруч є старий кемпінг із невеликою вбиральнею, де можна було сховатися від шторму, тож по пам'яті визначив напрямок і просто пішов крізь хуртовину. І коли остаточно виснажений Ольшанський впав у сніг, то краєм ока побачив вбиральню, до якої йшов. Чоловік трохи зігрівся у спальному мішку, потім розпалив піч і нагрів води. В сусідньому сараї він знайшов торбу з вінським вівсом, тож міг навіть поїсти. Здавалося, все почало налагоджуватися. Та це все було не так.
Хоча Ольшанський почали шукати ще коли він зазначений час не зателефонував другові, заметіль заважала пошукам. І день за днем, роблячи записи у щоденнику, Стівен Ольшанський повільно виснажувався. Він ще раз намагався вибратися, але ще більше обморозився. І коли рахунок його перебування в пастці уже пішов на тижні, у відчаї Ольшанський наважився припинити свої страждання, розпаливши піч у вбиральні. Але у нього нічого не вийшло. Якогось дня він ослаб вже настільки, що не мав сил розпалити піч і розтопити снігу. Останні записи в щоденнику Стівена Ольшанський були зроблені у лютому шістнадцятого року, тобто як мінімум через вісімдесят днів після його зникнення. Протягом всього цього часу він описував невимовні страждання. Він навіть власноруч залишив на дверях вбиральні записку, що за ними знаходиться його тіло. Тому на шкалі болю моторошний досвід Стівена Ольшанський сумарно отримав максимальні сто сорок балів. Ще більш детальну історію про нього та інші згадані в цьому відео випадки ви можете подивитися на моєму каналі. І бережіть себе, щоб бути знайомим зі шкалою болю виключно з таких відео, як моє.